Сьогодні готуємо млинці з смачною яблучною начинкою. Для нашого рецепту нам буде потрібно молоко, борошно, яйця, трішки солі та цукру, рослинна олійка та для начинки яблука. Давайте почнемо. В більшу посудину виливаємо пів літри молока. Даємо трішки солі та відміряний цукор. Перемішаємо та будемо додавати яйця та рослинну олію. Перемішуємо та поступово будемо додавати борошно. Тісто, друзі, ми замісили. Ось такої воно консистенції, ріденьке. І у мене орієнтовно пішло коло 300 грам борошна. Тісто готове, ми його відставимо, хай воно постоїть, а ми займемося начинкою. У нас вона сьогодні яблучна. Для початку, друзі, нам потрібно почистити яблука від шкурки. Натираємо яблука на грубшу терку. Натерті яблука нам потрібно протушкувати, тож ми налиємо трішки рослинної олійки, додамо вершкове масло. Масло розчиниться та ми легенько підтушкуємо яблука. Олійку, друзі, додаємо для того, щоб вершкове масло не горіло. Зверху присипемо одною ложкою столовою цукру. Перемішаємо. Нам потрібно, щоб наші яблучка трішки протушилися, стали м'ягенькими. Якщо яблука кислі, можете цукру додати більше. Трішки збризнемо лимонним соком. Перемішаємо. І наші яблучка будуть готові. Тушкуються дуже швиденько, орієнтовно 3-4 хвилинки. Яблучка з сковорідки ми переклали в тарілочку, хай вони охолоджуються, а ми займемося готуванням млинців. Млинці смажаться швиденько, намастили сковорідочку, вилили тістечко, розподілили та швиденько за хвилинку, може й менше, перегортаємо. Посмажили млинці, вони вийшли гарні, тоненькі. Як бачите, навіть малюночок перебивається з тарілочки. Тепер будемо їх наповнювати смачною яблучною начинкою. Для цього беремо наші підготовлені яблучка та завертаємо. Завертайте так, як вам більше подобається. Страва виходить смачна з яблучною начинкою, тож раджу вам хоча б раз приготувати її для своїх домашніх. Дякую, що пробули зі мною. Ось така апетитна гора млинців у нас вийшла. Якщо зацікавив рецепт, приготуйте для своїх домашніх.